Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на перегляд розкладу пасьянса на період з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. До нього вам ще є покровительство вищих сил. Ось тут значок Терези. Не забувайте, що у вас зі знаком Терези одна планета – Венера. Саме тому можуть бути якісь зміни в вашому житті стосовно фінансів, краси та якихось важливих моментів. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Вона також може бути пов'язана з красою або з фінансами. Наприклад, заробляли менше, станете заробляти більше. Також Терези означають будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Як ви вже знаєте, друзі, на цьому тижні Меркурій йде в правильний бік.
І можна розпочинати або продовжувати якісь ваші важливі справи, котрі ви давно збиралися розпочати. Щось таке дуже важливе. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Тілець. З одинадцятого по сімнадцяте серпня. Зверніть увагу, друзі, гроші, але тут розбите серце. Чого саме це стосується? Дивіться по своїх обставинах. Ось тут стріли в колчані, в десяточку, якісь вдалі дії, можливо, ви їх чекали або щось не могли робити за певних обставин. Саме тепер це для вас стане можливим. Ось тут якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця. Добра новина, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут корабль, він показує якісь грандіозні масштабні події, котрі ви зможете робити. Можливо, на попередніх розкладах тижні ви їх готували, і саме зараз ви зможете їх втілити в життя. Значок Терези, знову ж таки, будьте уважні та обережні, помірно витрачайте фінанси та не хвилюйтесь. А ми з вами прямуємо вперед. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, обов'язково пишіть все, що я вам розповідаю. Тому що значків багато позначок, і ви маєте скласти повну картину. Розбите серце, гроші, стріли в колчані в десяточку, каблучка, якийсь договір або пропонування руки та серця, грандіозні зміни, або нова якась подія, або відрядження, або якась дуже велика подія. Ось тут добра новина про здоров'я. Зберігайте спокій та рівновагу.
Іноді наприкінці розкладу вже маєш розуміння, що відбувається. Наприклад, коли хтось одружується за певних обставин, або щось міняється таке потужне. Не просто звичайні будні, а щось таке більш грандіозне. Ми з вами прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Тілець. Тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Зверніть увагу, друзі, ось ця переміна роду діяльності або нова робота, вона може містити якісь таємниці ось тут, або нічні зміни. Тут поруч у вас кохання і чомусь розчарування. Можливо, ваша кохана людина не захоче, щоб ви працювали, наприклад, вночі з питань безпеки або різних інших питань. Знову стріли в колчані в десяточку. Хто мене дивиться уважно, ось ці стріли можуть означати вагітність, тому що ось тут щастя підкова. І робіть певні висновки, для кого це актуально. Можливо, саме тому вам робота в нічну зміну протипоказання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака зодіака Тілець, застереження, принцеса мечів, Та порада туз мечів. Друзі, дуже просте та зрозуміле застереження та порада. Застереження. Якщо ви відчуваєте в собі потенціал, робіть якісь певні рішучі кроки, чого б вони не стосувалися. Або, наприклад, одруження не відкладайте на потім, або якісь справи по роботі. Тому що у вас такий розклад дуже масштабний, і він показує різні сторони життя, як кохання, так і особисті стосунки, так і роботу. І порада полягає в тому, що ось цей туз мечів, у вас достатньо енергії, знань, вмінь для того, щоб ви вдало зробили всі свої задумані вправи, справи на цьому тижні. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво та зрозуміло. Запрошую підписуватися на мій канал нових глядачів. У нас дуже багато різної інформації в моїх відео на тиждень, а також на місяць. І ще додаткові на кохання, на фінанси. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.